16 березня. Виховання та покарання дітей. І покладете ви ці слова мої на свої серця та на свої душі, і прив'яжете їх на знака на руці своїй, і вони будуть пов'язкою між вашими очима, і будете навчати про них синів своїх, говорячи про них, коли ти сидітимеш у домі своїм, і коли ходитимеш дорогою, і коли лежатимеш, і коли вставатимеш, і ти понаписуєш їх на бічних одвірках дому свого і на брамах своїх, щоб дні ваші та дні синів ваших на землі, яку Господь присягнув був батькам вашим дати їм, були такі довгі, як дні неба над землею. Захарії 11, 18, 21. Як ви думаєте, яким був би стан людей сьогодні і стан землі, якби всі так шанували Бога і своїх батьків? У зв'язку з цим розглянемо Буття 18, 17, 19. Там Бог заявляє, що знає Авраама, що він є людиною, яка буде керувати своїми дітьми, і тому довіряє йому та приймає його за підставу обітниці. Але якби його діти не були під контролем і не дотримувалися Господнього шляху, то обітниця не могла би сповнитися через Авраама. Однак за цим стоїть наступна думка: якби Авраам не був людиною, яка б керувала своїми дітьми, він ніколи не був би покликаний. Тепер прочитайте в 1 Самуїла 2, 12, 17 про первосвященника Ілію, який дозволив своїм синам поводитися так порочно, що народ, який приходив на поклоніння, відвертався від служіння Господу. Чи вчив їх Ілій слухати його голос? Ні, він просто говорив з ними: нащо ви робите такі речі, про які я чую? Про ваші злі вчинки я чую від усього цього народу. Вірш 23. За Авраамом усе було інакше. Він наставляв своїх дітей, і вони знали, що коли їхній батько говорить, він має на увазі саме це, і що вони повинні слухатися його. Коли батьки чинять так, як вчинив Ілій, це вчить дітей неслухняності. Не жартуйте з дитиною. Коли ви даєте вказівку, наполягайте на її виконанні, інакше ви навчите дитину зневажати ваш авторитет. Людській природі властиво йти якомога далі від послуху і уникати покарання. Тому батьки мають бути обережними, даючи вказівки дітям і не вимагати від них нічого такого, що в разі невиконання не потягне за собою покарання. Мудрець каже: до юнакового серця глупота прив'язана, та різке картання віддалить від нього її. Приповісті 22.15.
Картай свого сина, коли є надія навчити та забити його, не піднось свою душу. Приповісті 19.18. Якщо батько частково карає дитину, то незабаром дитина вчиться використовувати натечні заклики до милосердя, щоб призупинити вашу коригувальну руку. Таким чином, цінність покарання втрачається. Таким чином, з цього погляду для батьків не може бути більш вартого уваги дослідження, ніж методи правильного виховання дітей, оскільки це частина вивчення закону Божого. Сказано також: не стримуй на поучування юнака, коли різкою виб'єш його, не помре. Ти різкою виб'єш його і душу його від Шеолу врятуєш. Приповісті 23, 13, 14. Я не маю на увазі, що покарання має бути єдиним правилом у домі. Це дійсно останній засіб. Ніхто не приймає ліків, доки не буде змушений це зробити, особливо сильних, лише в критичних випадках. Якби Ілій обрав правильний шлях, а він не був надто старим, коли його діти були молоді, він міг би навчити їх і виховувати в страху перед Богом. Подивіться, до яких наслідків призвело його нехтування своїм обов'язком. Прочитайте вперше Самуїла 3, 11, 13. Чому такий страшний вирок був винесений його дому? Тому що він знав про злочини, скоєні його дітьми, але не зробив жодних спроб виправити їх або контролювати. Таким чином, Ілій шанував своїх дітей більше, ніж Бога. Якщо батьки настільки ніжні з дитиною, що ніколи не виправляють її, а дозволяють їй чинити по-своєму, то коли вона виросте, вона майже напевно буде винна в ганебних і непристойних вчинках. Бог обіцяв, що дім Іллі ходитиме перед ним вічно. Це була така сама обіцянка, як і та, що була дана Аврааму, але вона була відкликана, вона не могла бути виконана, тому що він не зміг виховати своїх дітей так само, як Авраам. Отже, будьте уважні, коли дається наказ, стежте за тим, щоб він виконувався. Коли таке правило встановлено, воно усуває половину розбрату в родині. Павло каже: діти, слухайтесь своїх батьків в Господі, бо це справедливе. Ефесян 6:1. Коли дитину вчать жити так, як вона вже вважає правильним, тому що це справді правильно, то вона вже далеко просунулася в тому навчанні, яке Бог схвалює, і яке робить з неї хранителя заповідей. Наполягайте на тому, щоб дитина слухалася, тому що це правильно й угодно Богові.
Коли дитина досягне зрілості, її життя визначатиметься принципами, отриманими в ранній юності, і вона обов'язково вчинить за переконанням. Як рано батьки мають починати навчання? Це важливе питання. Як рано батьки мають починати навчання? Це важливе питання. Одного разу його поставили лікарю, і він одразу ж поцікавився віком дитини. Коли йому сказали, що тому рік, він відповів: «Ви втратили всього один рік». Однак можна було б сказати, що втрачено 2 роки, оскільки внутрішньоутробний вплив часто призводить до того, що дитина з'являється на світ із численними відхиленнями, які тягнуть її вниз. А батьки, не дратуйте своїх дітей, а виховуйте їх в напоминанні і остереженні Божому. Батьки, не дратуйте дітей своїх, щоб на дусі не впали вони. Ефесян 6, 4, Колосян 3, 21. Не допускайте, щоб виправлення відбувалося таким чином, щоб спровокувати, замучити або розлютити дитину, оскільки це може призвести до її розчарування. Не використовуйте екстравагантних виразів, таких як «Я тобі вуха відкручу», «Я посаджу тебе в темний підвал, де тебе зловить чорна людина». Шкода, заподіяна брехнею, сказаною цією безтурботною матір'ю, ніколи не буде відома до судного дня. Нехай ваша мета полягає в тому, щоб ваші діти знали, що ви завжди говорите правду. Ніколи не втрачайте їхньої довіри. Якщо розповідати історії, нехай вони будуть такими, які звернуть думки дитини до Бога і допоможуть їй зрозуміти, що Бог добрий і милосердний батько. Нехай це завжди буде нашим заняттям виховувати наших дітей у страху, у вченні та повчанні Господньому. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою, посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас.